Вітаю! 1 жовтня вже готова підсумувати команда Першого Подільського. Про найголовніше сьогодні. Дивіться далі. Вони залишили свої домівки, аби вберегти найрідніших від ворога. Вони були на службі незалежно від дня тижня, погоди за вікном чи дати. Вони зі зброєю в руках протистояли орді і віддали найцінніше – власне життя. У День захисників та захисниць України держава вшановує пам'ять про тих, хто повернувся на щиті. Разом з тим дбати про всіх живих захисників – святий обов'язок кожного. Володимир Зеленський відвідав військовослужбовців, які проходять лікування в одному із шпиталів. Відзначив нагородами і тих, чия служба полягає в порятунку воїнів. Молилися про небесне військо і у Хмельницькому. Родини тих, хто вже ніколи не обійме своїх близьких, разом з небайдужими містянами та представниками влади вшанували пам'ять про воїнів у загальній панахиді на Алеї Слави.
Місце, де неможливо стримати сліз. Алея Слави. Тут знайшли свій спокій герої України. У День захисників і захисниць тут зібрались рідні загиблих воїнів на спільну панахиду.
Сьогодні в такий сумний день от наша громада, члени нашої громади Росошанської сільської ради, вшановуємо пам'ять загиблих, не тільки своїх жителів, взагалі громади, всіх хмельничан, які похоронені на цій алеї слави, взагалі всіх-всіх захисників України, які положили на превеликий жаль своє життя за волю, за свою думку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і во віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради.
У мене був прекрасний чоловік. Він був дуже позитивний, був дуже веселий, життєрадісний і дуже дружелюбний.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У нього було дуже багато друзів, багато знайомих. Він любив компанію, завжди біг на допомогу. Ми не могли повірити, що на так довго затягнеться війна і що для нас такий буде фінал. Ми ніколи не розглядали як варіант, що він піде від нас. Син важко. Син був дуже до нього прив'язаний. Дуже його любить, дуже сумує. Ми відвідуємо сеанси психолога, щоб йому допомогти. Малому 9,5. Але у нас є друга, у нас є третя, в нього троє дітей. Донечка, яку він не побачив.
Щира подяка кожному захиснику і захисниці за те, що ми живі. Ну і, звичайно, обов'язок кожного з нас продовжувати боротьбу, аби героїчний подвиг, героїчна загибель ніколи не була марною, аби та Україна, за яку вони бились, обов'язково відбулася. Найкраща пам'ять про них – це нова Україна, велика Україна, де наші діти, внуки, де наші нащадки будуть жити як в себе вдома.
Про прогалини у законі, варіанти вдосконалення та поточні можливості для ветеранів говорили на форумі. Варіанти адаптації та майбутні державні проєкти презентували військовим та їхнім сім'ям. Усі бажаючі поставили запитання владцям та отримали відповіді. Що турбує ветеранів, розповість Олександра Толстюк.
У залі військові, ветерани та їхні сім'ї. Обранці розповідають про майбутні та поточні можливості для захисників. Не обділили увагою й прогалини у законі про ветеранів, які обіцяють виправити.
Сьогодні розробляється закон про засади ветеранської політики. Основна мета цього закону – врегулювати статус ветеранів російсько-української війни з 2014 року і по сьогоднішній день.
Із першого дня повномасштабного вторгнення боронить рідний край військовий із позивним «Барс». Захисник каже, запровадження грантів вкрай необхідне для ветеранів війни, аби продовжувати годувати сім'ю. Ще один із важливих пунктів, який має забезпечити держава – психологічна реабілітація.
Трошки ментальність зараз цивільного і військового відрізняється, розумієте? Ну, третій рік війни, ну, воно в Америці півроку, там, ну, 3 місяці, півроку це ротація військових, тому що це, ну, важко, а тут 3 роки, розумієте, да?
Владці Хмельниччини активно сприяють допомозі ветеранам, запроваджують ініціативи у різноманітних напрямках: психологічна, консультативна та юридична допомога, реабілітація та робота із сім'ями захисників. Крім того, спільно із обласним центром зайнятості у планах запровадити фінансову підтримку ветеранам, які отримали грант.
Роботи ще дуже багато, і нам потрібно наполегливо працювати для того, щоб Ветеран почував себе в Хмельницькій області гідно, а суспільство із величезною повагою ставилось до наших героїв-ветеранів.
Під час форуму «Сучасна ветеранська політика» обговорили питання соціально-психологічної адаптації військових. Різноманітними фізичними активностями та змаганнями планують покращити ментальне здоров'я захисників.
Основними нашими пріоритетами є в цьому році і далі буде продовжуватися, це створення саме адаптивних клубів. Це не про спорт вищих досягнень. Ні в якому разі. Це не про медалі, не про майстрів спорту. Це про рухову активність, починаючи з сільської, селищної і міської територіальної громади.
Обговоривши нагальні питання та поспілкувавшись із ветеранами, владці зрозуміли, які нововведення необхідні, а захисники та їхні сім'ї про можливості, які функціонують для них уже сьогодні. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Під покровом Богородиці спецпогашення марки з такою назвою відбулось в обласному центрі. Це вже вдруге Україна відзначає свято Покрови саме 1 жовтня. Традиційно частина коштів, виручених з продажу наліпок, буде спрямована на допомогу Збройним силам. Сергій Тюрін зазначив, Пресвята Богородиця завжди була покровителькою українського війська. І надзвичайно символічно, що її образ зображений на новій поштовій марці. Тираж становить всього 420 тисяч примірників. Придбати поштову марку можна у відділеннях Укрпошти та у поштовому маркеті з 1 жовтня 2024 року. Нестача працівників та мобілізація найбільше турбує підприємців Шепетівки. Для власників бізнесу провели робочу зустріч із представниками державної влади. Посадовці запропонували шляхи вирішення для покращення роботи місцевих підприємств, які саме дивіться у сюжеті.
Із робочим візитом завітали представники обласної та державної влади до Шепетівки. У рамках презентації президентської ініціативи Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні» провели зустріч із підприємцями містечка. Відбулася зустріч у залі «Епіцентр Агро», одного із лідерів агробізнесу в Україні.
Всупереч, не завдяки, а от всупереч обставинам, всупереч війні, всупереч всім викликам, всім кризам, сьогодні ми відкрили офіс «Зроблено в Україні». Всупереч цим викликам кожен з нас тримає бізнес, відкриває його, вдосконалює, розвиває. Ми отак ланцюжком з вами одне за одного чіпляємося. Це те, що об'єднує бізнес сьогодні, і, напевно, і ця програма «Зроблено в Україні», вона об'єднує. І сьогодні і наші засновники дуже багато уваги приділяють саме, щоб це був український продукт.
Тема зустрічі – шляхи покращення функціонування бізнесу. Найбільше підприємців турбує нестача працівників та дії ТЦК під час роботи.
Ми маємо виклики з різних органів, да, з якими ми якби співпрацюємо, да, ми справляємося. Але є один орган, який трошечки дозволяє собі багато, да, це є ТЦК, ТСП. Таке враження, як сафарі на людей. Розумієте? І з таким ми працюємо. Я розумію, назвався підприємця, да, лізь у кошик. Але так не можна.
Головна проблема, звичайно, це війна і нестача людей. А взагалі, якщо от як говорити, забрати війну, і все було б дуже добре.
Аби вирішити проблему нестачі працівників, владці запропонували залучити молодь до 25 років. Ще один із варіантів – залучити жінок на посади, які раніше займали чоловіки.
Це дуже критично важливо, щоб ми розуміли, що війна продовжується, і в першу чергу наш обов'язок – це боронити країну. Ви знаєте про протяжність лінії фронту, вона досить велика, і боронити всю цю лінію фронту дуже складно силами наших Збройних сил в тих резервах, які є на сьогодні. І тому ми мусимо, як би там не було, ми мусимо взаємодіяти з ТЦК, ми мусимо взаємодіяти з <clears throat> рекрутинговими компаніями, які працюють щодо того, щоб залучати чоловіче населення до служби в Збройних силах.
За словами директора обласного центру зайнятості, ситуація із нестачею кадрів критична. За офіційними даними, кількість зареєстрованих кандидатів на роботу зменшилась у 5 разів.
Зрозуміло, що зареєстрований ринок праці суттєво відрізняється від повного ринку праці. Да? І ми сьогодні шукаємо можливість змотивувати людей з повного ринку праці займати ті чи інші вакансії, які є на ваших підприємствах. Служба зайнятості має сьогодні в своїй структурі 8 центрів профтехосвіти. Це потужні навчальні центри, які одночасно можуть навчати 6 тисяч осіб.
На завершення усі учасники зустрічі домовились, що спільно вирішуватимуть труднощі, які заважають підприємцям працювати повноцінно. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У День захисників та захисниць України Хмельницька обласна військова адміністрація та обласна рада відзначили найдостойніших військових, рятувальників та волонтерів. На урочистому заході були і наші журналісти.
Я воюю з 2014 року. Призвався в серпні місяці 2014 року, воював в 2017 році і в 2022.
Про реалії війни військовий Володимир знає з власного досвіду, адже віч-навіч зустрічався з жорстокими боями та непоправними втратами. Але навіть це не завадило чоловіку стати добровольцем на початку повномасштабного вторгнення.
Я працював в Хмельницькому національному університеті, був на чергуванні і почув бій, повітряний бій, який йшов в районі Волочиська в тій стороні. От, побачив падаючий самоліт. Я зрозумів, що почалась війна. Я прибіг в операторську будку і сказав: хлопці, війна.
От. Через 2 години я прийняв рішення, позвонив сім'ї, зразу з роботи поїхав на Гречани в бригаду територіальної оборони. Був зачислений 86-й батальйон територіальної оборони на посаду офіцера групи планування.
За виняткову мужність та самовідданість Володимира та ще десятки не менш героїчних військових нагородили почесними відзнаками. Владці Хмельниччини зазначили про значущість їх подвигів та здобутків.
Хочу подякувати військовослужбовцям, усім представникам сил безпеки та оборони, хто сьогодні, не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, героїчно бореться і визволяє нашу землю і наш народ від загарбника.
Згадали і про героїв без зброї та волонтерів, які хоч і на відстані, але активно допомагають військовим. Не обійшлось без вшанування пам'яті героїв, що доєднались до небесного війська.
Сьогодні хочеться згадати тих відважних людей, чоловіків, жінок, захисників і захисниць, які віддали саме цінне – власне життя за мир, за незалежність, за Україну. Великі слова вдячності вам і всім військовим формуванням. Дорогі наші військові, за відвагу, за державницьку позицію, за збережені людське життя, в тому числі за те, що Хмельниччина сьогодні статусується як тиловий регіон.
1 жовтня кожен українець має згадати та подякувати людям, які ціною власного життя дають нам можливість розвиватися та будувати майбутнє на рідній батьківщині. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
День народження з користю для ЗСУ. З нагоди 62-ї річниці з дня заснування Хмельницького національного університету в навчальному закладі розпочався цикл благодійних заходів. Першим організували ярмарок, який об'єднав всі факультети. Смаколики, прикраси, одяг – все це продавали задля єдиної цілі – допомогти захисникам.
62 роки тому у Хмельницькому розпочав свою діяльність один з найуспішніших університетів країни. Для тисячів студентів ці стіни стали альма-матер'ю та початком успішної кар'єри.
Хмельницький національний університет – це креативність, це молодь, це любов до освіти, до навчання. Хмельницький національний університет – це інновації в освіті.
Нині жодне свято не обходиться без благодійної складової, тож тут вирішили створити цілий ряд доброчинних ініціатив. Перший – ярмарок.
Це дуже хороша нагода зробити таку акцію, щоб допомогти нашим захисникам, Допомогти задовольнити їхні потреби, які їм знадобляться на фронті, на передовій. І ми все зробимо для того, щоб їм допомогти і пришвидшити нашу перемогу.
Студенти та викладачі кожного факультету підготували різноманітні товари, які виготовили власноруч. Їжа, прикраси, одяг, фігурки, створені 3D-принтером, але найбільше було солодощів. На центральному вході до університету традиційно розмістили фотозону та ековиставку. Кожна з груп відзначилась креативним оформленням та оригінальністю подачі.
З усією кафедрою пекли кекси. Сьогодні у нас є два типи кексів – це гарбузові і бананові. Так як ми політологи, гарбузові у нас від Алмонда, засновника, від Істона, засновника політичної системи, і від Алмонда, його послідовника.
Такі заходи створюють додаткову взаємодію між студентами та викладачами, дають можливість знайти нових друзів, адже студентство – це не тільки про пари та лабораторні.
Університет – це початок нашої діяльності, університет – це початок нашої кар'єри, нашого майбутнього. А Хмельницький національний університет, він мотивує і створює класних спеціалістів. Саме тому всі активності, які можуть бути, треба пекти, будемо пекти, треба танцювати, будемо танцювати. Тому все для університету.
Допомога військовим завжди на часі, впевнені присутні. Тож у щільному навчальному графіку вже планують нові заходи для збору коштів для захисників та захисниць.
Далі ще планується в нас рок-концерт, на якому також будуть встановлені скриньки і лінки на монобанку. Крім цього, проводиться ще, завжди ми проводимо ще благодійний аукціон, який трошки пізніше, напевно, десь в листопаді буде проводитись, де також будуть лоти, будуть виставлені як на аукціоні.
Результати благодійної ярмарки успішні і навіть перевершили очікування, зазначили організатори. Частина зібраних коштів буде передана Збройним силам України. Решта піде на закупівлю необхідних речей чи приладів для військових. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Музика будує особливу субкультуру, змінює погляди людей, формує стиль одягу та спілкування. Сім нот, а таке різноманіття жанрів та музичних інструментів. Кожен із них створює неповторний звук. Проте є один, який задає тон всьому симфонічному оркестру – гобой. Про секрети цього духового інструменту дізнавалась Оксана Медведєва.
Створений для класики, а не для джазу чи року. Гобой – один із найскладніших духових інструментів. З'явився він у Франції всередині 17 століття. Проте історія.
Були піфійські ігри, були Олімпійські ігри і були піфійські. Піфійські музиканти змагалися між собою.
Тобто кілька днів вони проходили, і музиканти були одночасно композиторами. Зараз достатньо вивчити нотну грамоту і пройти якийсь експрес-курс ансамблювання, і можна сісти в оркестрі і грати. От ми Бетховена граємо чудову музику, шедевральну. А раніше сам виконавець був композитором.
Інструмент має насичений, співучий, теплий, проте дещо незвичний носовий тембр, що нагадує звук дудочки. Саме за ці темброві особливості композитори у своїх партитурах довіряють йому озвучувати сольні партії.
Гобой – ліричний інструмент дуже часто, і для нього пишуть в основному мелодійні. Він відповідає за енергію, за відновлення, тому що якщо кларнет і флейта у нас вважаються такими більш потойбічними інструментами, бо кларнет навіть знаходили в гробницях фараонів, їх ховали, щоб вони їх там супроводжували в тому потойбічному світі. То гобой на противагу, він символізує життя, відновлення, воскресіння. Тому що ці дві тростинки, вони, ну, дві пластинки, вони настільки вібрують між собою, вони оновлюють. І композитори це використовують весь час.
Гобой складається з трьох частин – верхнього і середнього коліна та розтруба. Механіка гобоя вважається однією з найскладніших серед духових інструментів. Вона складається з 22-24 мельхованих клапанів, покритих сріблом, нікелем або позолотою. Та головна родзинка інструменту – тростинка.
Гобої валторна внесені в книгу Гіннеса як самі складні духові інструменти. Самі, ну, от їх володіння складне. Тому у нас в цілому в Україні теж небагато гобоїстів, тому що це потребує дуже багато часу, і ці тростинки зробити, вони недовго грають. Вони, знаєте, ну, 2 тижні і все, і треба нову робити, а ну, це складно.
Вже 7 жовтня Юрій Літун спільно із симфонічним оркестром відтворять симфонію номер 5 Людвіга ван Бетховена та симфонію номер 5 українського композитора Михайла Вербицького. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Кава – один із найпопулярніших напоїв серед жителів нашої планети. Тисячі людей починають ранок з ароматного горнятка, а дехто не може уявити життя без нього. Чи могли б відмовитись від кофеїну хмельничани, дізналися у день кави в перехожих.
1 жовтня – Міжнародний день кави. За статистикою, середній поціновувач цього напою випиває понад 50 тисяч чашок. А от як часто вживають каву хмельничани та чи можуть обійтися без неї, запитаємо.
Вживаю кожного дня одна чашечка. Чи я могла б обійтися? Ну, пару днів. Тако 3 дня можу не пити, а потім знов п'ю. А тако, щоб взагалі відмовитися, це важко.
Постійно вживаю каву, не можу обійтися.
Кожен день, але я стараюся шоколадом замінити.
Часто, практично кожного дня.
А могли б обійтися без напою?
Теоретично так.
В день рази 3-4 вживаю каву. Ні, не зміг би. Я не висипаюсь.
Один раз в день.
А могли б обійтися без напою?
Так, звісно.
Чи я вживаю каву? Вживаю.
А як часто?
Три рази, чотири рази на день.
А могли б обійтися без цього напою?
Міг би.
Два тренування на день, додаткове харчування та зміни у навчальному процесі. В Голосівському ліцеї запрацював перший спортивний клас. Для старту проєкту «Шлях чемпіонів» обрали учнів 8 класу. Вони розвиватимуть волейбольний напрямок, адже цьогоріч тамтешня команда посіла перше місце у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч.
Офіційний старт проекту «Шлях чемпіонів» на Хмельниччині розпочався із підписання трьохстороннього меморандуму про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України, Меджибізькою селищною радою та громадською організацією Національний олімпійський комітет України. Вже незабаром у Голосківському ліцеї учні 8 класу почнуть навчання за новим розкладом.
Це проєкт, значить, Хмельниччина сьома в ньому. В рамках семи осередків вже відкрито 9 класів. Тут обрана спеціалізація саме волейбол, тому що дуже міцний осередок волейболу на Хмельниччині знаходиться і багато переможців змагань національного рівня. Тому віддана перевага волейболу, тому що є тренери, є певний склад і бажання дітей займатися цим спортом, і співпраця з органами місцевого самоврядування. Тому, запропонувавши участь у проєкті, вони обрали волейбол і відкрили клас саме з волейболу.
Набір дітей до спортивного класу планується здійснювати кожного навчального року. Учні цих класів матимуть ряд переваг, а саме дворазове систематичне професійне спортивне тренування в обраному виді спорту під керівництвом кваліфікованих тренерів, дворазове безкоштовне якісне харчування, участь у різноманітних спортивних змаганнях, турнірах, чемпіонатах.
В пілоті буде і інвентар, можливо, змінюватись, і додаватись десь якісь інші види виховання так, дітей. Тому це в процесі. І коли ми будемо завершувати навчальний рік, ми вже будемо достеменно знати, що потрібно мати, що потрібно впроваджувати, з яким інструментом безпосередньо працювати. Тому я думаю, що більше це, звичайно, на громаду, але ціль благородна, тому крокуємо вперед.
Тут вирішили впроваджувати волейбол через хороші показники команд в області.
Можемо сказати про здобутки минулого сезону. Нашу Хмельниччину представляло 9 команд в різних вікових категоріях, якщо ми будемо говорити про дитячий волейбол. У нас були проведені чемпіонати Хмельницької області в різних вікових категоріях. Зокрема, в загальному десь більше тисячі діток прийняли участь в цих змаганнях. Це дало гарний результат. Ми могли спостерігати всією країною, що команди нашої Хмельницької громади зайняли перше місце в проєкті «Пліч-опліч».
Ініціатори проекту сподіваються, що таким чином формуватимуть молоде покоління олімпійців та резерв для національних збірних України. Із наступного року ще більше шкіл доєднається до створення спортивних класів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У День захисників та захисниць колектив Першого Подільського приєднується до шанування. Низько схиляємо голови в пам'ять про тих, хто за нас усіх віддав життя. Віримо в Збройні сили, знаємо, перемога за Україною. Дбаємо щоденними донатами та підтримкою, адже разом ми незламні. Не забувайте і ви допомагати нашим захисникам, адже від цього залежить мирне небо над дітьми України.